Інколи радість породжує твою посмішку, а інколи посмішка народжує твою радість. Як казав в'єтнамський монах Дзен Тхіт Нхат Хан. З вдячністю зустрічайте все добре у своєму житті. Це не просто звичка, це дія, що змінює ваш мозок і перебудовує нейромедіатори. Якщо хтось на цій планеті йде життям з вдячним серцем, шукаючи лише добре, то саме добре він і знаходить, і вдосталь. Зосередження на тому, наскільки ми щасливі та благословенні, буквально перетворює наш мозок. Це підвищує наш ентузіазм і знижує стрес. А якщо цього недостатньо, подумайте про всі корисні речовини – дофамін, серотонин, окситоцин, яких нам бракує, коли ми злимося. Та уже рано, практично відразу після народження, наш розум формує певні стереотипи сприйняття. Потім він відфільтровує все, що їм не відповідає. Іншими словами, ми сприймаємо лише те, що вкладається в наше обмежене уявлення про світ. Наш мозок постійно фільтрує інформацію, обираючи, які шматочки сприйняти і яким довіритись. З упередженістю ми обираємо для свого сприйняття лише те, що підтверджує наші переконання. І не обманюйте себе, це дійсно наш вибір, який ми зробили ще дуже давно. Ми бачимо, чуємо, відчуваємо не реальний світ, а його спрощену версію, створену нашим мозком. Все інше залишається поза межами нашої уваги. Джон Маунсен, нейробіолог з Гарвардського університету, стверджує: люди помилково вважають, що бачать реальність, але це не так. Як тільки наш мозок вирішує, яку інформацію прийняти, він будує нейронні зв'язки, створюючи унікальну мережу. У кожного з нас близько ста мільярдів нейронів з безліччю відростків. Тому кожен мозок будує свою індивідуальну систему з'єднань. Ми бачимо світ таким, яким хочемо його бачити. Щоб щось отримати, достатньо сильно цього забажати. Все починається з думки, яка має силу матеріалізуватися. Естер Гікс називає це запуском ракети бажань. Коли ви загадуєте бажання, воно відразу збувається, але ви можете цього не помітити, бо живете в минулому. Фізики кажуть, що наш світ багатовимірний, а ми сприймаємо лише невелику частину його. Все, що ми бачимо і відчуваємо, є результатом нашого вибору. Наша свідомість – це багатоповерховий будинок. Ми можемо жити на другому поверсі, але наше бажання може бути на сьомому. Доки ми не піднімемося туди, нам здаватиметься, що його немає. Чудовою аналогією слугує телевізор. Вам доступні сотні каналів. Але в будь-який момент часу ви можете дивитися лише один канал.
Коли ви дивитеся, наприклад, свій улюблений серіал, то співпереживаєте його героям і зовсім не сприймаєте інші канали. Ось чому так важливо залишатися на тому каналі, на якому вам хочеться бути. Не надавайте ніякого ефірного часу реальності, якої б не хотіли. Налаштовуйтесь лише на своє бажання. Список причин, чому ми налаштовуємося на програму, яка не подобається. По-перше, насправді ми не тут. В даний момент часу це точка сили. Ось чому йог, свідомо звільняючись від ментальних перешкод, так легко змінює частоту серцебиття та пульс. Абсолютно необхідно тренувати свідому психічну зосередженість, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Це допоможе заспокоїти нервову систему і сфокусуватися на теперішньому моменті. Коли ви помічаєте, що ваші думки постійно кудись відлітають, уявіть собі таку ситуацію. Кур'єр приніс вам подарунок, той самий омріяний подарунок, але вас не було вдома, бо ви були зайняті іншими справами і пропустили цю важливу мить, тому що ганялися за жалюгідними сурогатами. Усе є прямо тут, варто лише повернути свою свідомість до безмежності цього моменту. По-друге, ми вважаємо, що творити за допомогою думок складно, про це навіть сперечатися не варто. Однак ми постійно повторюємо друзям або самим собі, що це важко і що ми ще працюємо над цим. Протягом наступних кількох днів зверніть увагу, як часто ви говорите «це складно» або «це проблематично». Ми витрачаємо стільки часу на розмови про те, що у нас не виходить, що забуваємо про головне – у нас є сила створити те, що виходить. Життя – це мозаїка. Ми часто бачимо лише окремі камінчики, проблеми, труднощі, невдачі, і здається, що вся картина складена тільки з них. Але це не так. Кожен негативний досвід – це лише один шматочок мозаїки. Поруч завжди є яскраві кольори – радощі, успіхи, любов. Уявіть собі небо. Іноді воно вкрите хмарами і здається, що сонце ніколи не з'явиться. Чому ми так часто бачимо тільки негатив? Тому що ми до нього звикли. Новини та розмови навколо часто фокусуються на проблемах, але це не означає, що позитиву немає. Просто його потрібно шукати. Звертайте увагу на дрібниці. Подякуйте за смачну каву вранці, за посмішку незнайомої людини, за теплий сонячний промінь. Коли ми починаємо звертати увагу на добре, наше життя рухається в цікавих нових напрямках. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи можна навчитися мислити більш позитивно.
Насправді, щоб змінити своє життя, вам не потрібно кардинально міняти свої звички. Головне – змінити те, як ви думаєте. Багато хто намагається досягти успіху, змінюючи своє тіло чи матеріальні речі. Але це все одно, що ходити у взуттєвий магазин і шукати там молоко. Справжні зміни починаються зсередини, зі зміни свідомості. Наші думки – це інструмент, за допомогою якого ми формуємо свою реальність. І якщо ми хочемо чогось досягти, нам потрібно навчитися керувати цим інструментом. Так що замість того, щоб фокусуватися на зовнішніх змінах, давайте зосередимося на внутрішніх. І пам'ятайте, все, що вам потрібно, це трохи практики і віра в себе. Візьмемо для прикладу бідність. Більшість погодиться, що така реальність небажана. Що ж ми робимо? Ми з усіх сил намагаємося її уникнути. Ми надмірно працюємо. Ми читаємо книги та статті про те, як стати багатими, абсолютно ігноруючи той факт, що коли ми прагнемо збагатитися, ми вселяємо собі думку про те, що ще не багаті. Отже, ми заздалегідь вирішуємо бути бідними. Якщо ми просто перенаправимо свої думки на те, щоб відчувати себе багатими, бути вдячними за те, що вже маємо у своєму житті, наприклад, за сім'ю чи вірних друзів, відчуття браку коштів зникне. Ми відчуваємо бідність лише тому, що фокусуємо на ньому свої думки. Ось наскільки велика сила нашого розуму. Що ви думаєте, те й породжуєте. Немає на землі такої сили, яка могла б відірвати вас від цього джерела, крім вашої власної свідомості. Все, про що ми думаємо, що бачимо, є лише припущенням, яке створює наш мозок. Я вам пропоную експеримент. Ви будете активно робити певні відкриття протягом сорока восьми годин. Почніть з простого. Шукайте зелені автомобілі. Або, якщо захочете, виберіть інший колір. Під час експерименту будьте свідомими. Не потрібно нічого особливого робити, просто загадайте таке бажання і тримайте очі відкритими. А потім помічайте, чи вплине ваша свідома обізнаність на кількість побачених вами зелених автомобілів. Можете додати собі завдання знайти метелика протягом наступних двадцяти чотирьох годин. Або замість метелика загадайте щось інше. Просто загадайте це бажання. Ви можете знайти намальованого метелика на серветці десь у кафе, або отримати несподіваний подарунок – живого метелика. Особливо важливо повністю звільнитися від попередніх установок. Просто відкрийте свою свідомість і спостерігайте усвідомлено.
Можливо, ви читали книгу «Секрет». В книзі пропонується загадати бажання, отримати безкоштовне горнятко кави на протязі двадцяти чотирьох годин, і учасники цього експерименту дійсно отримували при різних обставинах безкоштовну каву. Люди, які отримали безкоштовну каву, просто були більш уважними до можливостей, які їм пропонували, оскільки вони були налаштовані на це. Ви вважаєте себе тим, ким насправді не є. Чи думаєте ви, що проживете приблизно вісімдесят років, а потім у вас з'являться зморшки, ревматизм і ви помрете? Ваше тіло – це лише крихітна частинка того, ким ви є насправді. дев'яносто дев'ять відсотків вашої особистості невидимі і неосяжні. Не засмучуйтесь, якщо ви потрапили в цю пастку, вважаючи, що ви – це ваше тіло. Згадаємо знамените рівняння Ейнштейна. Енергія дорівнює масі, помноженій на квадрат швидкості світла. Маса і енергія – це дві форми одного і того ж. Енергія вивільняє матерію, а матерія – це енергія, яка чекає на вивільнення. В кожному живому організмі міститься величезна кількість енергії. Матеріальний світ – це не що інше, як щільні енергетичні носії інформації. Ви – це енергія, незважаючи на зовнішній вигляд. Світ здається суцільним лише тому, що енергія вібрує трохи повільніше за швидкість світла. Вібруючі частинки – це і є енергія. Енергія – досить туманна річ. Ви не можете її побачити, помацати чи з'їсти. Однак ви можете і робите це щодня, впливати на те, як вона протікає через вас. І оскільки вона є будівельним матеріалом для всього у Всесвіті, це дуже потужна сила. Спробуйте наступний експеримент. Зведіть руки, ніби збираєтеся плеснути в долоні, але зупиніться за вісім сантиметрів до зіткнення. Потім поверніть долоні і схрестіть руки так, щоб вони утворили букву Х. Зап'ястя повинні розташовуватися в центрі літери Х, але на відстані вісім сантиметрів одне від одного. Зосередьтеся на просторі між зап'ястями. Оскільки в зап'ястях є кілька енергетичних центрів, енергії з'єднаються, і ви, напевно, щось відчуєте між ними. Спробуйте зблизити зап'ястя на два з половиною сантиметри. Потім розсуньте на кілька сантиметрів. Потім знову зблизьте. Бачите? Ви – це енергія. Кожної миті за допомогою своєї свідомості ви надаєте цій енергії певну форму. Ви робите це кожного разу, коли думаєте, бажаєте. Ваші почуття, думки, погляди, цінності, спосіб життя впливають на те, як саме енергія протікає через вас.
Простіше кажучи, це впливає на ваші вібрації. А ваші вібрації впливають на те, що саме ви вбираєте з взаємопов'язаного, взаємозбалансованого енергетичного поля, в якому ви перебуваєте. Ви витягуєте з цього поля і привносите у свій світ все, що вібрує з тією ж частотою або довжиною хвилі. Наприклад, якщо ви відчуваєте радість і вдячність, ці емоції випромінюють високочастотні вібрації, які змушують інших відчувати те саме. Все, що має таку ж високу частоту, буде підлаштовуватися під ваше енергетичне поле. Однак, якщо ви налякані, страждаєте від почуття провини і впевнені, що за кожним кутом ховаються злодії, то ви випромінюєте низькочастотні вібрації, які притягнуть у ваше життя негативні події. Ми завжди притягуємо до себе подібні за вібрацією речі. Ми є ініціаторами вібрацій і, отже, своєрідними магнітами. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їною PRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Поширюйте добро, поділившись цим відео.